Корупція є внутрішнім ворогом, Росія є зовнішнім ворогом, агресором.
І як це зробити? Так. Як це зробити?
Та так, як ми і починали. От ви навели приклад. У 2007 році. Ну, я керував СБУ тоді. Ми цю справу першу Зварича, голову Львівського апеляційного суду всесильного. Звідки ж я знаю і пояснюю вам все.
Слухайте, а ви коли почули про цих колядників, що ви перше подумали?
Бо якраз та я не чув, там працювали професіонали, і я направив з Києва, щоб жоден не втік.
Так.
Там же не тільки Зварича ми тоді взяли і заарештували, і не тільки на хабарях. Там було декілька злочинів, і всі були задокументовані. Стояли хабарі в мішечках, в кожному від 100 тисяч до 200. Таких мішечків було декілька, і навіть підписав він, кому ж він збирався далі їх передавати. Це була не просто справа, це тоді було, знаєте, як зрушив я все СБУ тільки з однією метою – зруйнувати ту суддівську корупційну піраміду. І тоді вперше вдалося, але як бачимо, вони знову відроджуються, навіть на наступних результатах та і на останньому результаті, навіть під час війни. А якщо корупційна піраміда відроджується, то значить проблема в системі. Значить, треба демонтувати систему. Раз, вигнати тих суддів, які не є доброчесними і не пройшли детектори брехні і так далі, і набирати нових. Друже, у нас немає іншого, насправді, можливостей і шансу. Тим більше під час дії воєнного стану зараз надзвичайні повноваження є у силових органів. Їх треба застосовувати, я вважаю, і для захисту від російського агресора, і для знищення корупції всередині.